Детальніше про роботу кіберполіції будемо говорити з Мариною Задвернюк, старшим інспектором з оперативного пошуку та партнерства у сфері інформаційних технологій управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області Департаменту кіберполіції. Вітаю вас!
Доброго дня.
Власне, перше запитання про шахрайські схеми. Які шахрайські схеми є популярними саме зараз під час війни?
Наразі шахраї адаптувалися до війни. Ми можемо спостерігати, що зловмисники з нами знаходяться в одному соціумі, вони читають одні ж ті самі новини, телеграм-канали, вони бачать, який попит на товар збільшується, а який зменшується, і починають давити на такі слабкі точки в житті кожної людини. Наприклад, з початком осінньої пори ми зможемо спостерігати, як почали поширюватися оголошення з продажу генераторів, опалювальних пристроїв за супернизькі ціни. Наприклад, минулого року з початком блекаутів активізувалися так звані оператори мобільного зв'язку, які телефонували людям і пропонували сотовий зв'язок, який буде скрізь дуже якісно ловити, і людина завжди буде знаходитися на зв'язку. Також залишаються проблемними питання – це фейкові оголошення із продажу військової амуніції, які наразі важко дістати, пошуки різних білетів з перевезення також призводять до того, що люди часто натрапляють саме на шахраїв. Коли в нас сталася жахлива трагедія, наприклад, остання, це з підривом Каховського водосховища, ми могли помітити, як багато людей почали створювати оголошення з фейкових евакуаційних перевезень, де вони пропонували людям за грошові кошти їх вивезти. І після оплати таких коштів на карту вони зникали, блокували людей. Тому шахраї активізуються в будь-який момент, під будь-які обставини вони підлаштовуються, і нам завжди потрібно бути обачними.
Наступне, власне, як вберегтися від шахрайства, як розпізнати шахраїв і не повестися на них.
Варто розпочати з того, що шахрайство в нас вчиняється або зловживання довірою, або введенням громадян в оману. Тому найчастіше шахрайства вчиняються з власної необережності людей. І найпростіші правила безпеки допоможуть їм уберегтися від таких шахрайських дій. Це, звичайно, не розповсюдження своїх персональних даних, даних банківської карти, даних сім-карти, яка прив'язана до вашого телефону, логінів та паролів. Обов'язково потрібно включати критичне мислення і розуміти, що не вся яскрава реклама потребує натискання на неї. Обов'язково ми перевіряємо завжди назву посилання, на якому ми перебуваємо. Обов'язково ми перевіряємо фейковість платформи, на якій ми купуємо товар, робимо звичайний пошук в Гуглі, читаємо відгуки. Якщо ми говоримо про послуги, коли людина купує товар в інтернеті, найкраще вибирати все ж таки платіж, накладений платіж і обов'язково перевіряти товар на новій пошті.
Чимало ворожої пропаганди також зараз шириться в соцмережах. От як працює поліція для протидії цієї пропаганди?
З початком повномасштабного вторгнення ми побачили, наскільки швидко росте пропаганда і як легко нею можна керувати населенням, як за допомогою одного посту в Телеграмі можна повністю змінити думку щодо якоїсь особи і пересварити між собою багато людей. І наразі цим займається країна-терорист, з якою ми зараз ведемо війну. Тому департаментом кіберполіції було прийнято рішення створити телеграм-канал і взагалі платформу, яка називається «Мрія». В телеграмі це канал Stop Russia Channel Мрія, де кожен громадянин будь-якого віку може доєднатися і допомагати нам блокувати ворога у будь-якій соціальній мережі. Також там є посилання на бот, і якщо ви користуєтеся будь-якою соціальною мережею, побачили там ворожий аккаунт чи якийсь телеграм-канал, який підтримує війну, підтримує окупаційну владу, ви можете скопіювати посилання і надіслати нам в бот. Якщо наш модератор бачить, що дійсно таке посилання підтверджується тим, що це вороже посилання, воно відправляється до нас в телеграм-канал, і разом з небайдужими громадянами ми блокуємо такі посилання. З початком повномасштабного вторгнення нами було заблоковано вже більше 30 тисяч різних акаунтів, подано більше 10 мільйона скарг. Тому це дійсно працює. Ми завжди активно долучаємо багато населення для того, щоб швидше це все працювало і наш український інфопростір був чистішим.
Дякую вам.
Дякую вам.
Марина Задвернюк, старший інспектор з оперативного пошуку та партнерства у сфері інформаційних технологій управління протидії кіберзлочинам, була у нашій студії.